Млинець по-українськи.
Ой,
Льоша! Льоша і Наталя, покажіть свої рожі, будь ласка. Льоша!
тут точно
Вона нюхає йому подмишки.
Ну, доказ, доказ буде.
Любов Дмитрівна, у вас кадр?
Все, та не треба, не треба, бо скажуть, що я бачу.
Ого!
Так. А?
Ну я.
Шукати Любов Дмитрівна?
Дихай!
Дай, дай сюди трохи.
Дихай!
Та я вже відпочиваю.
Що? Не про мене вообще.
Ладно, що не буде.
Подивіться, тут здихлик на ліжку.
Правда. Тоді правда.
Тут козі.
О, ну ну, опа!
А це наша база. Тут Соломія, алкаш, одиночка бухає. Йдемо далі. Чия це кімната, не знаю, Любов Дмитрівна ваша? Походу, да. Звідси валим. Чия це кімната? А. Тут кімната Іри і Наді. Секунду, я телеку. Все, поки далі кімната Іри і Наді. Михайло сам. Поїхали далі. Тут тепер тепер Рома одиночка, алкаш бухає.
Я не бухаю.
Спускаємося вниз. З третього на другий. Робимо екскурсію. П'ять Соломія. О, тут такий настолик на другому поверсі.
Вот камера звучка.
Так, це кімната.
Не знаю кого. Нічия, походу. Тут пусто.
Хер поймеш кого. Нікого нема. Так, тут кімната.
Походу теж нікого нема.
Тут хтось є, ну не знаю, походу Любко Козій і ще хто там. Ну, коротше, а це кімната моя. І Михаїла Медведєва. От дивіться, тут є така ничка, можна заникати і стругати.
Тут можна п'ятку курити.
І стругати можна. О, та шампура. Йдемо далі. Спускаємося на перший поверх. А, ні, ми ще забули кімнату вашу.
Сама головна кімната на районі і... Відкриваються двері самої офігенної кімнати. Тут Марин співає з балкону.
Так, телек. Ща дійдемо. Вот, короче, вот тут така шапка є, короче, хер з нею, два ліжка. Заходимо. Як забув, короче, називається. Блядь, Марік і Асула. О, тут столик, бачите, ми тут трошки почали пити, випили.
Випили собі.
Вибачайте, пляшки вже поникали, нічого нема. Ну, тут столик, де ми сьогодні будемо продовжувати бухати, походу. На, на перший поверх.
На першу.
Хорош курити, Мар'ян. Скуришся.
Йдемо на перший поверх.
Тут більярдний столик, за яким чіткі пацани рубають більярд.
Тут більярд є у нас. Можна поіграти в більярд. Тут є холодильник з мікрохвильовкою. А тут, блядь, не видно що. <laughs> Короче, ще один холодильник і ще якась тумбочка. Ну, короче, тут всі вонючі шкари, вихід на вулицю, і нам далі заборонено.
Йдемо знову наверх.
Все, дякую за увагу.
З вами були оператор Роман і...
Звукорежисер. Короче, режисер Володя. Все, до побачення.